Один день оборони коштує Україні 172 мільйони доларів. І ціна щорік зростає. Головні видатки підрахувала очільниця бюджетного комітету парламенту Роксолана Підласа. Колосальні цифри не тільки на зброю. Це і зарплати військових, і підтримка поранених, зниклих безвісти та сімей загиблих. Щоби втриматися наступного року, держава потребуватиме щонайменше 120 мільярдів доларів. Однак не зможе зібрати їх сама. Нардепка пропонує розділити витрати на війну з партнерами.
Україна витрачає 31% свого ВВП на оборону. Це найвищий показник у світі. І всупереч усім очікуванням Україна покриває ці витрати власними доходами та внутрішніми запозиченнями. Відверто кажучи, я думаю, що настав час вивчити юридичні та практичні механізми використання прямої бюджетної підтримки від країн-партнерок на видатки оборони. Досі лише Велика Британія дозволяла використовувати свої внески в український бюджет на військові закупівлі. ЄС та інші країни мають також піти цим шляхом. Я думаю, це буде набагато легше і політично прийнятніше зробити за рахунок російських грошей, а не коштом платників податків ЄС. Саме тому ідея репараційного кредиту, який оголосила президентка Єврокомісії, або будь-який інший план, що допоможе Україні покрити оборонні потреби, є більш ніж доречною.
Особливо, коли ворог не шкодує грошей на вбивства. За словами депутатки, торік Росія кинула 150 мільярдів на війну в Україні. Натомість президент США впевнено демонструє, що не витрачатиме жодної копійки не тільки на безпеку України, а й Європи загалом. Реакція Дональда Трампа на дронову атаку по Польщі змусила стривожитися європейські верхівки, розповіли неназвані дипломати агентству Reuters. Трамп ніяк не покарав Москву, і тепер члени НАТО сумніваються, що США їх захищатиме у разі іншого нападу. Про миротворців для України згадали тепер уже у стінах ООН. Колишня чільниця німецького МЗС, а нині голова Генасамблеї Організації Об'єднаних Націй Анналена Бербок в інтерв'ю Більд допускає присутність блакитних шоломів в Україні, але тільки в мирних умовах.
Якщо дійде до укладення мирного договору, то його потрібно буде якнайкраще гарантувати. І якщо більшість держав-членів скаже, що для цього потрібні також блакитні шоломи, то це буде щось, що, сподіваюся, зможе забезпечити тривалий мир.
Не в далекому майбутньому, а вже зараз питанням миру переймаються ЗСУ і Головне управління розвідки. Зокрема, на вихідних потерпала залізнична логістика ворога, самі окупанти та пасажири. Сполученням до Курська на міну натрапила інженерна обслуга Росгвардії. Ліквідовані двоє військових, ще декілька росіян застрягли на рейках посеред ночі.
Тут начальник поезда. Вот это все люди, которым надо в Белгород, Курск, Поныри.
Ще одну диверсію влаштували на ділянці Санкт-Петербург-Псков. Від вибуху зійшов із рейок локомотив та знищено 15 паливних цистерн. Через обидві залізничні гілки окупанти отримували допомогу на Харківському та Сумському напрямках.
Щось вибухало, диміло і детонувало у тимчасово окупованому Сіверськодонецьку. Проте найцікавіше відбувалося за 1600 кілометрів від українського кордону. До другого за розміром у Росії виробника хімпродукції навідалися дрони, повідомляє розвідка низці медіа. БПЛА уразили завод «Метафракс Кемікалс», що в Пермському краї РФ. Попередньо там пошкодили обладнання для виробництва карбаміду. Підприємство створює й інші хімічні речовини, з яких потім виготовляють вибухівку. Марія Дрозд, П'ятий канал.
Дешевше зупинити Росію в Україні, ніж мати російські танки біля воріт ЄС. Про це наголосила висока представниця ЄС з питань зовнішньої безпекової політики Кая Каллас. Вона дала інтерв'ю одному з німецьких видань, де зробила низку заяв. Зокрема, сказала, розмови про територіальні поступки України – це пастка Росії. За її словами, Кремль спочатку висуває вимоги, потім погрожує силою. Вона запевняє, Європа повинна більше підтримувати Україну та зміцнювати її оборону. Кая Каллас застерегла, якщо Україна програє війну, безпека всієї Європи буде під загрозою. За її словами, це повторення уроку з історії, коли відмова допомогти вчасно може призвести до серйозних наслідків. Також зазначила, що на Росію слід чинити суворий тиск санкціями, зокрема, якнайшвидше прийняти 19-й пакет обмежень. Польща дозволила військам НАТО залишатися на своїй території. Про це повідомило Національне бюро безпеки. Відповідний указ підписав президент Кароль Навроцький. Він дозволяє іноземним військовим з країн Альянсу перебувати в Польщі. Це зробили в межах операції «Східний вартовий». Вона має на меті зміцнити безпеку країни. Операція розпочалася після того, як у Польщі знайшли частини російських дронів. Фрагменти безпілотників виявили в 17 населених пунктах. Найбільше їх було у Люблінському воєводстві. У Польщі зростає хвиля проросійських настроїв. Роль політиків – зупинити її. Про це заявив прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск у своїй мережі X. Політик повідомив, що в Польщі дедалі більше людей ставлять під сумнів підтримку України в її боротьбі з Росією. Зазначив, що ця хвиля ворожості до Києва є результатом впливу Кремля. Нагадав, що російська пропаганда побудована на людських страхах та емоціях, і такому впливу не можна піддаватися. Завдання польських політиків – протистояти цим настроям, наголосив Туск. І зауважив, це випробування для всього політичного класу Варшави на патріотизм та зрілість. Польським політикам необхідно діяти рішуче, щоб не дозволити впливу Росії посилюватися всередині країни.
Трампа почали висміювати за його нерішучість і порожні погрози щодо Росії. Про це пише видання «Вашингтон Пост». Обіцянки президента США покарати Кремль так і залишилися невиконаними. Тепер багато хто глузує з Дональда Трампа. Його вважають політиком, який не здатний на послідовні дії. Видання зазначає, що паралельно з жорстокими ударами по Україні Москва здійснює ретельно сплановані операції проти західних цілей у Польщі. Це свідчить про те, що Росія вірить у слабкість чільника США та європейських лідерів. На тлі цього, ймовірно, і надалі тестуватиме обороноздатність НАТО. Вони починали з однієї машини, яку переобладнали власноруч після евакуації поранених на передовій. Нині з майстерні «Фрейм» щомісяця виїжджають до десятка автомобільних евакуаційних авто, створених на запит військових медиків. Як досвід бойових медиків перетворився на технічне виробництво, бачила наша кореспондентка Анна Морозова.
Автомайстер Богдан закриває раму, в якій раніше стояло заднє скло автомобіля. Для машини в бойових умовах потрібні міцніші матеріали.
Більше, щоб осколки, якщо будуть поряд прильоти, а тут аж скло було з заводу, то міняється скло на метал, утеплювач і, грубо кажучи, резина з пластиком, щоб не було осколків та більше уражень.
Ця автівка разом із декількома іншими незабаром рушить на передову для евакуаційних екіпажів. Від рання й до вечора 14 майстрів проєкту «Фрейм» переобладнують машини на запити медиків. Зокрема, цей бус допіру потрапив до рук полтавської бригади ремонтників і над ним ще тиждень кипітиме робота.
Таких машин в третій окремій штурмовій бригаді дуже багато. Тобто ми їм вже зробили, можливо, 7-8 машин, ну і ще планується. Але вони дуже себе гарно показують, надійні, прохідні, в принципі, і дуже підходять до переобладнання.
Засновники майстерні «Фрейм» – бойові медики, які 2 роки евакуювали поранених із передової. Рятуючи бійців, стикнулися з проблемами через непристосованість евакуаційного транспорту для надання медичної допомоги дорогою. Починали переобладнувати машину у звичайному гаражі й наразі дійшли до двох великих приміщень, в яких постійно 5 автівок у роботі. Едуард – наймолодший майстер, 21-річний студент катедри будівництва та інженерії.
Знайшов в каналі Бура, що вони допомагали з прибиранням на майстерні. Я думаю, знайду майстерню, запитаю, може, потрібна допомога. Запитав, спочатку допомагав з облаштуванням майстерні і потім потрішки втягнувся в процес і розробки автомобілів.
Завдання майстрів – переобладнати машини так, щоб пораненого можна було швидко транспортувати до стабілізаційного пункту і водночас підтримувати його стан. В кожному кейсеваці є постійне живлення для роботи медобладнання, виїзні ноші, опалення, світло, органайзери під ліки, кисневий балон. Крім того, машину маскують і додатково захищають від дрібних уламків.
Затулили вікна изнутри композитом, зробили багажник, драбинка, Вот. Будуть зроблені тумбочки, устаткування для ранених.
Переобладнання однієї автівки коштує приблизно 250 тисяч гривень. Волонтери-ремонтники збирають гроші у меценатів, підприємців, іноземних донорів і, звичайно, у соцмережах. За рік роботи майстерні акумулювали вже понад 11 мільйонів гривень.
У нас є електронна черга, де ми чітко все відслідковуємо, яка машина планується, під який бюджет. Тобто, якщо машина без бюджету, ми шукаємо. Ну, тому ну, це все там планується заздалегідь хоча б там за 2-3 тижні. Бо в середньому час там переобладнання однієї машини він складає там 1,5-2 тижні. І зараз виробничі потужності наших двох виробництв вони складають там 10 авто на місяць. Але на ці всі авто треба бюджети, треба авто, але запити є.
Додають, в пріоритеті запити піхоти та стрілецьких батальйонів, адже там завжди найбільше поранених і медикам потрібно постійно бути на колесах.
У нас зараз збір відкритий на 3 мільйони гривень. Ми хочемо зробити 15 авто, і він у нас, якщо чесно, став, і ми хочемо достучатися до всіх, тому ми дуже відкриті, звертайтеся, ми можемо разом щось придумати, ну і зібрати кошти, і зробити багато автівок, які в подальшому будуть вивозити наших поранених.
За рік роботи у майстерні «Фрейм» переобладнали понад 50 машин, і черга на роботи стабільно розписана на місяць наперед. Водночас створення таких евакуаційних машин потребує не лише грошей, а й фахівців. Одна з ключових проблем – брак кадрів. Потрібні, зокрема, інженери, конструктори і 3D-дизайнери, які можуть створити точні креслення або цифрові моделі. Тож команда чекає фахівців, які готові створювати техніку, що допомагає рятувати життя. Анна Морозова, Полтава, 5 канал.